Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Sweet Citrus. Лютий у нас вже наближується до кінця. Сьогодні я вирішив зняти всі помело та грейпфрути, розвантажити, так сказати, рослини, ну і тому, що у мене відвалився Валентино вчора, коли я ходив в теплицю. Тому сьогодні будемо збирати помелки, грейпфрути і робити їх дегустацію. Перший у нас помело Pink. Цей плодик відвалився у нас іще, мабуть, тижня три тому. Так і лежав в теплиці, але не пропав. Ще другий плодик відвалився. Зараз я його підніму і продовжимо. Отже, підняв я другий плід. В такому стані вже всі рослини скидають плоди, вони вже подостигали. Досить такі важкенькі плодики, гарненькі. Помело Pink у мене на цитрумело. Така от рослинка. В цьому році, ну, у 24-му порадувала аж двома плодами. Цікаво буде подивитися, чи буде в цьому році у ньому насіння. Плавно йдемо далі. Починають обсипатися вже ванілля сангвіні, апельсини, також вже повністю стиглі. Але ми йдемо до помело Валентина. Відвалився вчора цей плодик, також такий важкенький, класична форма. Єдине, що колір трошки не придає, він такий аж помаранчевий насправді. Ну, на жаль, що є, то є. Також рослина на цитрумелко, така досить величенька, 1,70 м. Вже всюди починаються прирости, що на Pink, що на Валентино. Тому добре, що він сам відвалився, значить рослина вже відчуває, що пора вже рости, а не плоди виношувати. Тому дуже цікаво, це перше повноцінне плодоношення, коли рослина доносила плодик у мене. Бо раніше то скидала, то обламував я. От. Також будемо дегустувати, має бути дуже смачний плодик. Перейшов я одразу на іншу сторону, і тут у мене Као Pan. Він вже також досить давно висить, і ось я його від'єднав. Також такий гарний, важкенький. Проведемо його дегустацію. Као Pan у мене на цитранжі. Рослина щороку плодоносить, щороку по одному плодику. Ну, що маємо, то маємо, зате головне стабільно. Тому, друзі, також і його сьогодні знімемо, продегустуємо. По грейпфрутам у мене на вході лишилося світі. Ось я його знімаю також. Також рослина вже прокинулася. Масово починають проростати бруньки на шикарні пишні прирости. Що хочу сказати, я вже проводжу обробки хесі, вже починаю підживлення, вже повносив осмокоти. Тому, я думаю, для рослинок якраз вже час прокидатися і рости. Ну а плоди потрібно знімати, їх ще досить-досить багато по теплиці. Також, далеко вже не відходячи, Плід Rio Red, який відвалився тижня 2 чи 3 тому. І ще один плодик. Знімаємо, ви подивіться, він всередині вже рожевий. Дуже чітко видно, що він буде червоний-червоний. Rio Red дуже крутий сорт грейпфруту. Він набагато краще, ніж Star Ruby і більшість взагалі червоних плодів, тому що у Rio Red немає жодних проблем з хлорозами, з проблемами з іншими, з реакціями на добриво, як є, наприклад, у Star Ruby. І він дуже рано починає вступати у плодоношення. Тобто це у мене вже третій врожай цього грейпфруту, при тому, що рослинки, мабуть, 4 роки. Отак виглядає вона, я її вже пообрізав. Коротше, така рослинка. Також, звичайно ж, на цитромелку у мене вона на щеплення. От, друзі. Таким чином ми зібрали врожай по грейпфрутам, по помелкам. І зараз вони лежать усі купи. До речі, бачите, який контраст гарно, як видно у Помело Valentine. Зараз заберемо їх додому і будемо проводити дегустації. Також не можу не показати. Взагалі стан сонячно, гарно. Є отакі голі гілочки, які полишалися після листопаду, коли обсипалися листя після конденсатних крапель. Всі класно обростають, пробуджуються. Не може це не тішити. Також у нас ще дуже багато лишилося мандаринок, клементинок, АМО 8. Я боюся навіть їх чіпати, тому що вони просто вже перестиглі, відваляться. Але треба знімати. Я думаю, що це на наступному тижні у нас буде огляд. Ми дознімаємо всі повністю мандарини, всі апельсини. Завершимо вже дегустації цього року і будемо переходити до більш, скажімо так, інформативних відео, яким вже, мабуть, час з'являтися на каналі. Отже, друзі, лише зараз потрапив додому. Вечір уже. Приніс усі плоди, які позбирали в теплиці. Сьогодні ми їх зважимо, тому що от Помело Valentine один плодик був 444 грами. Досить такий об'ємний, хоча я думав, що він буде більший по вазі. Као Pan. В цьому році не дуже важкий плодик, але нічого страшного. Sweetie також 371 грам. Помело Pink. Два плодики на 685 грамів, тобто по 340 грам кожен. Ну і Rio Red, звичайно ж. Два плодики на 482 грами, тобто 241 грам штука, умовно кажучи. Зараз ми їх розріжемо і подивимося, що всередині, яка товщина, насіння і так далі.
Отакий от у нас цікавий букет вийшов. Досить різноманітний і по смаку, і по забарвленню. Я не знаю, з чого почати насправді, тому що всі вони надзвичайно круті і смачні в цьому році. Прям надзвичайно. Ну, почнемо, звичайно ж, з Валентину. Подивіться, який він соковитий. І який він пігментований. Прям дуже пігментований. Що одразу хочу сказати. Смак неймовірний. І неймовірний як мінімум тому, що перегородки взагалі не відчуваються. Його можна не чистити, просто нарізати дольками. Гіркоти абсолютно нема. Дуже соковитий, солодкий і нема оцієї сильної кислинки, яка присутня у кривавих цитрусів. Тобто досить такий лайтовий, ніжний, солодкий смак. Дуже, дуже, ну прям чудовий сорт. Я задоволений, я давно чекав плодоношення цього помела, і я прям дуже задоволений. Це щодо Валентина. Якщо розглядати далі, то у нас йде Као Pan. Као Pan, як завжди, плодоносить, класний сорт. В цьому році дуже товста шкірочка, як бачите, м'якоті не так багато, але, що хочу сказати, відсутня гіркота в цьому році. І також дуже ніжні перегородки. Я порізав декілька дольок, то я навіть не чистив там по долькам. А прямо так, як є, так і є. Дуже солодкий, соковитий і відсутня гірчинка. Це прям дуже мені подобається. На рівні, до речі, от ці два сорти, якщо сьогодні взяти, самі солодкі і повністю у них відсутня гірчинка. І також Sweetie. Sweetie дуже соковитий, також товстенька шкірочка у цього плоду. Також повністю відсутня гіркота. Можна не чистити, я просто відрізав саму шкірочку, а все інше так посмакував і дуже чудовий смак. Ну, дивлячись на те, що воно перевисіло, усі плоди перевисіли приблизно, ну, по місяцю точно, десь щось відвалилося, лежало в теплиці, але тим не менш, все дуже соковите і дуже смачне. Якщо розглянути Pink, то у Pink смак, скажімо так, більш помеловий, мабуть, навіть, ніж у Као Пана, ніж у Sweetie. От прямо він дуже нагадує покупні такі соковиті помело, тому що є і кислиночка, і цукристість, і легенька гірчинка у шкірочці, тобто в перегородках. Тут треба було чистити, я чистив, але по смаку дуже класне. Насіння, до речі, нема в жодному плоді. От, взагалі нема насіння в цьому році.
В світі в перших плодах було, в цьому нема. От. Pink також дуже достойний сорт, при тому, що він досить компактний, рано починає плодоносити, плоди не дуже великі, тому навіть на підвіконні можна отримувати плоди. У мене, до речі, перший плод пінка якраз таки був отриманий на підвіконні у будинку, навіть не в теплиці. Потім був він перещеплений, але дуже гарний сорт. Ну і, звичайно ж, Rio Red. Це, мабуть, тепер мій фаворитний сорт серед грейпфрутів. Якщо його порівнювати зі Star Ruby, то він солодший, у нього набагато ніжніші перегородки, він стабільний, у нього нема проблем з хлорозами, і він рано починає плодоносити. Тому дуже він мені подобається. По смаку він кисло-солодкий чи солодко-кислий, з легкою-легкою гірчиночкою, тобто з легкою, прям не те, що він гірчить як грейпфрут, а прям з легкою. Можна не чистити перегородки, лише саму кожуру прибрати. Тому, друзі, отакий вийшов сьогодні у нас букетик з помело та грейпфрутів та гібриду. Я дуже задоволений, прям Valentino One Love, тепер супер-пупер сорт. Всім обов'язково раджу вирощувати цитруси, не боятися вирощувати навіть крупноплодні цитруси у квартирах, будинках, тому що все це реально, все це можливо і ви все це можете зробити. І потім смакувати отаку красу. Я прям не знаю, я скільки разів ще за сьогодні скажу, що це прям супер. От. Все буде добре. Дякую за перегляд.